Квантова медитація перед сном. З'єднання з вищим потенціалом і вибір найкращого сценарію майбутнього. Коли за вікном ніч, настає особливий час. Усе затихає, уся метушня вщухає, і ми можемо нарешті повернутися до себе. Ця медитація не просто спосіб розслабитися. Це твій ритуал з'єднання з полем усіх можливостей, тим самим простором, де вже існує все, про що ти мрієш. Ми не просто помріємо, ми створимо нову реальність зсередини, тому що в квантовому полі ти не спостерігач, ти творець. Ти побачиш себе збоку, відчуєш себе з майбутнього, увійдеш у простір, де немає часу, і обереш свою реальність не зі страху, а з глибинного відгуку. Ми використовуємо дихання, м'яке розслаблення, візуалізацію дзеркального поля і глибинну роботу з відчуттям майбутнього. А в кінці заякоримо твій стан за допомогою афірмацій із позиції сили. Тож, ласкаво просимо в наш простір, де ми поєднуємо медитації з найкращими психологічними практиками і з афірмаціями, щоб ти отримала найкращий результат. Робити цю медитацію варто перед сном, лежачи. Нехай усе, що відбувається всередині тебе, стане відправною точкою для нового майбутнього. Перед тим, як ми почнемо, у мене буде до тебе маленьке прохання. Давай приберемо рекламу зсередини відео, щоб вона нам не заважала. Але ми можемо зробити це тільки разом, тому що цю рекламу ставлю не я, а YouTube. І щоб у мене з'явилася можливість її прибрати, на каналі має бути 1000 підписників. Тоді я отримую доступ до рекламного кабінету.
Це ні в які ворота не лізе, щоб реклама переривала нашу практику. Тож, будь ласка, давай допоможемо один одному і зробимо це. Якщо ти ще не підписана на канал, зроби це, будь ласка. Це твій маленький жест подяки, і я приймаю його з радістю та теплом. Давай почнемо. Влаштуйся зручно. Ляж, відчуй опору під собою. Закрий очі. Зроби м'який вдих. І такий самий м'який довгий видих. Відчуй, як тіло починає розслаблятися. З кожним видихом глибше, м'якіше, спокійніше. Ти тут. Ти дихаєш. І усе добре. Квантове поле – це невидимий безкрайній простір, де одночасно існують усі можливі варіанти подій. Там немає лінійного часу, немає минулого, теперішнього чи майбутнього. Все вже є. Кожна наша думка, кожне почуття – це сигнал, це вібрація, яку ми посилаємо в це поле. І воно, як чутливий камертон, відгукується на ту частоту, на якій ми вібруємо зсередини. Ми не пасивні спостерігачі свого життя. Ми його творці. Ось чому важливо бути щирими з собою. Чого ти насправді хочеш? Ким ти мрієш стати? У якому світі ти хочеш прокидатися? Квантове поле не чує слів. Воно вловлює енергію.
І сьогодні ми не просто уявимо ідеальний день, а ми відчуємо його кожною клітиною, збережемо цей стан у тілі і зробимо його своєю новою точкою тяжіння, щоб те, що ти побачиш сьогодні, змогло проявитися в твоїй реальності. Прямо зараз у квантовому полі існують мільйони реальностей, і одна з них найідеальніша для тебе. Вона вже є. Вона вібрує на своїй частоті. І твоє завдання просто з'єднатися з нею. Зараз ми м'яко занурюємося в цей простір, у безмежне поле всіх можливостей. Тепер уяви, ти лежиш у теплому просторі, а над тобою гладка дзеркальна поверхня. Вона не відображає зовнішність, вона відображає стан, енергію, шлях. Ти бачиш себе в цьому дзеркалі, але це не ти з минулого, це ти з майбутнього. Ти лежиш і водночас бачиш, як інша ти іде своїм шляхом. Вона спокійна, вона знає, чого хоче, і вона живе у потоці. Ти дивишся на неї і ніби згадуєш: ось вона я, яка не загубила себе. Я, яка обрала свій шлях. Придивися, де вона?
Це простора кімната з високими стелями або вілла біля моря. Може, ти в горах або йдеш босоніж уздовж океану? Що ти бачиш на екрані свого телефону? Може, тобі пишуть вдячні клієнти? Може, твій блог стрімко зростає? Може, ти отримуєш повідомлення від коханої людини? Або близькі кличуть тебе на свято? Або ти просто вимикаєш усі сповіщення, тому що хочеш бути наодинці з собою і цим моментом. Відчуй своє тіло в цьому ідеальному дні. Яке воно? Сильне, легке, здорове? Зазирни на банківський рахунок. Яку цифру ти хочеш там бачити? Подивися, хто поруч із тобою. Поспостерігай, які почуття тебе наповнюють. Що ти твориш? Ким стаєш? Нехай це буде щира, ясна картина, та, яку ти завжди зберігала в своєму серці. Дозволь собі відчути, ти вже там. Твої кроки сповнені впевненості. Ти знаєш, куди йдеш. Все це існує тут і зараз, у квантовому полі. Ти лише налаштовуєшся на потрібну хвилю.
Відчуй, що ця ти вже існує. Вона не гіпотеза. Вона не мрія. Вона одна з версій реальності, яка чекає на твій вибір. Тепер, ніби зверху, падає легке, золотисте, сяюче покривало. Воно накриває вас обох, і ви зливаєтеся в одне. Ти тут, а вона там. Але тепер це одна й та сама свідомість, одна душа, один шлях. Зроби вдих і відчуй, як цей стан входить у тебе. А тепер обери одне слово, яке описує цей досвід. Можливо, слово ясність або слово додому, а може слово готовність, або спокій, чи будь-який твій варіант. Знайшла своє слово? Повтори його про себе знову і знову. Нехай воно заякориться в тобі. А тепер повторюй за мною, подумки або вголос. Я з'єднана з майбутньою собою. Я відкрита найкращому сценарію.
Я відпускаю контроль і приймаю свій шлях. Все, що я відчуваю, вже відгукується в полі. Моя енергія формує мою реальність. Я знаю, що гідна найкращого. Я довіряю, я обираю, я живу. Побудь у цьому ще трохи, у цьому стані, у цьому тілі, у цьому виборі. Ти вже вібрація майбутнього. Ти вже точка тяжіння нового шляху. Нічого не потрібно робити. Все вже є. Зроби вдих і м'який видих. Тепер, якщо хочеш, просто засни. І нехай усе, що ти відчула сьогодні, продовжує працювати всередині тебе. Поки ти спиш, реальність перебудовується. Поки ти відпочиваєш, енергія рухається до тебе. Ти не просто спостерігач. Ти творець. Ти не просто спиш. Ти обираєш. На добраніч, рідна душе. Ти вже на шляху додому.
Коли відчуєш, що готова, я буду дуже вдячна, якщо ти поділишся в коментарях своїми відчуттями та образами, які прийшли до тебе під час цієї медитації. Це допоможе іншим людям. І для мене це по-справжньому важливо – відчувати твою енергію, твою присутність і знати, що ця практика справді принесла тобі користь. Якщо ти ще не підписана на канал, зроби це, будь ласка. Так ти допоможеш мені ділитися зі світом ще більшим світлом і створювати для тебе нові, натхненні подорожі. Це твій маленький жест подяки, і я приймаю його з радістю та теплом. Дякую тобі за цей шлях, за довіру, за глибину. Дякую.